Друзі, привіт! В цьому ролику буде нарізочка з двох тренувань, і на обох цих тренуваннях будуть рекорди. Рекорди саме по кількості повторень. Я в цьому впевнений, зараз буде тренування ніг, а наступне буде жимове тренування з упором на бруси. Я тестую деяку програму виходу на разовий максимум або близько разового максимуму. Я цього, я це не придумав, я розумію, що це все вже давно придумано, все існувало до цього, але я якось інтуїтивно до цього підійшов, і я, тренуючись ще в попередньому залі, коли ще було тепло, в Пойнті, так, гарненький такий зал, я там тестував цю програму в жимі лежачи і в присіданнях, але так і не довів її до розв'язки, до фінішу. Цього разу я вже хочу це зробити. Ця програмка, вона мінімум на декілька місяців. І зараз це так стосується двох вправ присідання і відтискання на брусах. Друзі, попередній раз я робив на тренування ніг п'ятдесят п'ять кілограмів на максимум, прямо на самий-самий максимум. І перший йде розминочний, другий я викладаюсь на максимум, і третій підхід я роблю з тією ж самою вагою, по повторенням раза в два, в два з половиною менше, але я роблю дуже технічно, повільно вверх, повільно вниз, з паузою внизу, глибоко, ну, все, все по красоті, такий заключний підходик і ікроножні. Все. Наверх я сьогодні нічого не роблю, тому що я робив руки вчора вдома. Так. О, тому сьогодні в мене шістдесят кілограмів, друзі. п'ятдесят було, п'ятдесят п'ять на двадцять шість повторень було попереднього разу. Зараз шістдесят кілограмів. І це останнє тренування з легкою вагою. Тому що шістдесят п'ять кілограмів, сімдесят для мене це вже середня вага. Я сам зараз важу десь шістдесят п'ять шістдесят шість. А починаючи з сімдесяти п'яти кілограмів, мені, як воркаутеру, це вже велика вага. Так, це вже там буде десять повторень, може навіть менше. От, і сенс цієї програми — це вийти отакими додаваннями по п'ять кілограмів на разовий максимум. В брусах я це точно зроблю, а в присіданнях саме прямо на разовий я не знаю, чи я буду виходити, дуже травматично, я ще не розумію потенціалу своїх ніг, тому ну, десь вийти на чотири повторення в ідеалі. Можливо, це буде вже кілограмів дев'яносто. Друзі, дуже хочу присідати з соточкою. Це, знаєте, навіть така ціль, мене це більше цікавить, ніж пожати сотку. Це от взяти соточку на присідання і почати з нею працювати на п'ять-вісім повторень. Це моя мрія. Так, я буду виходити так на разовий максимум, доходжу до кінця, потім спускаюсь вниз по вазі і працюю десь в діапазоні від шести до дванадцяти повторень. Отак. Те саме з брусами, тільки з брусами я буду виходити прямо до максимуму. От поки я прямо на, на раз не зроблю. Попереднє тренування я зробив, в мене дві е, робочі ваги, одна основна, одна така більш розминочна. Це було двадцять п'ять і тридцять п'ять кілограмів. Тобто наступне тренування буде тридцять і сорок, потім тридцять п'ять сорок п'ять, сорок п'ятдесят і так поїхали до самого кінця. Ціль зробити шістдесят на шість, п'ятдесят на п'ятнадцять, ну такі зараз в мене найближчі цілі, ну і сімдесят на раз, може навіть сімдесят п'ять, не знаю, ну це досить багато. Так само йду до самої гори, до разового повторення, спускаюсь десь на вісім повторень і починаю працювати з цією вагою. От, техніка вже відпрацьована на брусах, мені дуже подобається, як в мене все йде. На останньому тренуванні, де я робив п'ятдесят п'ять на двадцять шість, друзі, було таке відчуття на двадцять другому повторенню, що вже досить. Прямо хочеться перестати це робити, тому що я присідав більше, ніж півтори хвилини, хвилина сорок п'ять десь. І після хвилини роботи, навіть десь після сімдесяти п'яти секунд, хочеться зупинитися, дуже важко дихати, дуже амплітудна, енергозатратна вправа, працює більша частина тіла, весь низ, сідницями, ще й прес асистує, і поясниця вмикається, і на останніх повтореннях вже і плечі, і хват, просто хочеться роздавити е, цю штангу. От, тому складно, складно присідати, дуже така неприємна вправа. І сказати, що я прямо готовий зараз присідати, друзі, я ніколи, <laughs> мабуть, не був готовий присідати, прямо от, знаєте, з радістю йти на присіди. При тому, що в мене всього три підходи, два з них робочі, один розминочний, і підйоми на ікри взагалі легка вправа, але є, знаєте, таке присутнє, що зараз буде капець який дискомфорт, тому що, друзі, я дуже сильно буду викладатися на шістдесяти кілограмах. Я прямо <laughs> відзнімлю без музики, щоб було чутно, як я буду там стогнати чи кричати, не знаю, але це буде щось, щось неймовірне. Я прямо хочу вкластися в цей підход. Це, в принципі, все тренування заради цього підходу. От, і про готовність. Чи готовий я зараз присідати? Друзі, ноги ніколи не хочуть працювати, але в процесі вони показують те, що мають показати. Вони отримують те, що заслуговують. Це про ноги, так. І іноді здається, що я після цього підходу вже не виживу, але на наступний день я нормально ходжу і навіть не сильно так і кріпатура там довбаю, тому що я роблю небагато підходів, тобто немає перенавантаження в підходах. Так, один, так скажемо, золотий підхід, ну прямо офігенно, це працює і це працює на результат. Скільки я хочу повторень, друзі? Ну в ідеалі, якщо я зроблю двадцять. шістдесят кіл на двадцять. Фух. Погнали. Що воно буде, я не знаю. Просто, просто це зроблю. Але ноги, по відчуттю, вони дуже сильно відновилися. Дуже класний стан. Набагато краще я їх відчуваю, ніж на попередньому тренуванні. Тому я думаю, що просто от змусити активуватися повністю всю свою систему, все своє тіло, нервову систему, все увімкнути, сфокусуватися і просто це зробити.
Ого, друзі. Ще міг, сили ще були, але тут в черепі почало скопичуватися таке навантаження, тиск прямо туди. Ух, ух. А.
Все-таки вирішив шістдесят п'ять взяти, тому що зрозумів, що дуже класно прогрівся, налаштувався з п'ятдесят, шістдесят на двадцять сім. От, але не вистачило трошки. Ще один підхід, думаю, так заряджений зроблю на десять разів. І розумію, що можна ще докинути трошки і спробувати провідчувати ту вагу, яку я буду робити наступний раз, ну, мабуть, на разів вісімнадцять, а то і двадцять, шістдесят п'ять кіл наступне тренування сьогодні, ще два на ікри і додому. І додому, а потім бруси, друзі. На брусах я дуже хочу показати крутий результат. Ох.